Вітаю всіх на каналі В'язалочки Ю&Т. Сьогодні будемо розглядати ось такий візеруночок, який ви бачите на екрані зараз. Це я зв'язала перший рапорт один, а другий ми будемо в'язати з вами разом, щоб, цей перший я зв'язала для того, щоб було краще видно, як воно там далі виходить. Рапорт цього візерунку складається з 24 петель і 12 рядків. Ну, коли я його знайшла, цю схемку цього візерунку в інтернеті, то там на фото образець був такий, там було сердечко. Чому воно мені сподобалось? Ну, коли я почала в'язати саме за схемкою, то в мене не вийшло сердечко. Тому далі, трошки пізніше, я потренуюся, різні варіанти попрацюю якось, щоб в мене все-таки вийшло це сердечко, і викладу тоді вже відео з сердечком. А на зараз просто, коли було виложене відео суконьки, дівчинка побачила, їй понравився цей візеруночок, і вона попросила мене, щоб я виклала саме цей візеруночок. Тому виконую її бажання, викладаю відео майстер-клас цього візерунку. Нам треба будуть обичні спиці і додаткова спиця, тому що в нас є перехрещені петлі. Так, і розпочнемо перший рядочок. Що я вам хочу сказати? Тут, виходить, дві петлі з цього краю і дві петлі з цього краю, вони завжди будуть лицьовими в лицьових рядах, ну і виворітними в виворітних рядах. А я додала ще три петельки, одна кромочна і дві, ну, щоб було так більше вам видніше, як можна сказати так. Тому в'яжемо зараз 5, одну кромочну і 4 лицьові петлі. Так, 4 виворітні. Тоді 2 лицьові. І далі в нас іде перехрещення петель з нахилом вправо. Ми знімаємо 2 петлі, залишаємо за роботою, пров'язуємо 2 петлі лицьовими Повертаємо наші петлі на робочу спицю, і також вони пров'язуються в нас лицьовими. Далі в нас перехрещення петель з нахилом вліво. Ми знімаємо петлі, залишаємо перед роботою, пров'язуємо дві лицьові, повертаємо на робочу спицю, пров'язуємо дві лицьові. Далі в нас іще дві лицьові петлі. Далі в нас 4 виворітні. Далі дві лицьові, в мене 4 лицьові і кромочна. Дивіться, виворітний рядок. Виворітний рядок, якщо ви в'яжете поворотними рядами, і чотні ряди, якщо ви в'яжете по колу, ви завжди в'яжете так, як вам показують петельки. Тобто, якщо петлі у вас показують, що це лицьова петля, ви в'яжете лицьовою, якщо показує петля, що це виворітна, в'яжете виворітною. І ми тоді вже на цих рядках чотних і виворітних не будемо зупинятися. Просто ви будете їх пров'язувати, щоб ми вже не тратили на це час. Зараз я його пров'яжу, і ми будемо в'язати третій рядочок. Третій рядочок у нас ми в'яжемо наші лицьові петлі, 2 лицьові, 4 виворітні. І далі в нас іде вже перехрещення петель з нахилом вправо. З нахилом вправо ми знімаємо петлі, залишаємо за роботою, пров'язуємо 2 лицьові, повертаємо на робочу спицю петлі, але за візерунком ми їх пров'язуємо вже виворітними. Тоді далі у нас іде 4 лицьові і перехрещення петель з нахилом вліво. Знімаємо 2 лицьові, залишаємо перед роботою, пров'язуємо 2 виворітні, Щось у мене тут накручено. Дві виворітні. Повертаємо наші лицьові на спицю основну, пров'язуємо лицьовими. 4 виворітні, 2 лицьові, кромочна. Виворітний рядочок ви пров'язуєте самі. П'ятий рядочок. Кромочну знімаємо, 2 лицьові пров'язуємо і пров'язуємо 3 виворітні. Тепер перехрещуємо петлі з нахилом вправо. Але ми знімаємо не дві, як ми раніше знімали, а одну. Залишаємо за роботою, пров'язуємо 2 лицьові. Ой, вибачте, убігла. Повертаємо на місце, пров'язуємо виворітною і ще в нас іде 2 виворітні. Там, де в нас центральні лицьові петлі, також ми будемо пров'язувати з нахилом вправо. Знімаємо дві, залишаємо за роботою, пров'язуємо дві лицьові, повертаємо на місце, пров'язуємо дві лицьові, дві виворітні. І тепер в нас іде перехрещування з нахилом вліво. Пров'язуємо одну виворіт, знімаємо спочатку ж дві лицьові петлі, залишаємо перед роботою, пров'язуємо одну виворітну. Незручно, дівчата, через камеру, капець. Повертаємо на місце, пров'язуємо дві лицьові.
3 виворітні, 2 лицьові, і у вас там йде чи кромочна, чи що у вас там далі йде. Все, виворітний рядочок ми в'яжемо самостійно. Сьомий рядочок. Пров'язуємо наші лицьові петлі, дві лицьові, пров'язуємо дві виворітні, і в нас опять іде з нахилом вправо. Знімаємо одну петлю, залишаємо за роботою, пров'язуємо дві лицьові, повертаємо нашу петельку на робочу спицю, пров'язуємо виворітною. І ще у нас іде 3 виворітні, 4 лицьові, 3 виворітні і йде з нахилом вліво в нас перехрещування. Пров'язуємо одну виворітну, повертаємо дві лицьові на робочу спицю, пров'язуємо дві лицьові і дві виворітні, і дві лицьові. Виворітний рядочок в'яжемо самостійно. Дев'ятий рядочок. Дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, 4 виворітні, перехрещування петель з нахилом вправо. Знімаємо дві лицьові, залишаємо за роботою, пров'язуємо дві лицьові, повертаємо лицьові петлі на робочу спицю і також пров'язуємо їх лицьовими. Дві виворітні, ой, дві, 4 виворітні, Дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові. Виворітний рядочок пров'язуємо самостійно. 11-й рядочок, кромочну знімаємо, дві лицьові, дві виворітні. І тепер в нас іде перехрещування, але в ліву сторону. Знімаємо дві лицьові, залишаємо перед роботою, пров'язуємо дві виворітні, повертаємо наші петельки на робочу спицю, пров'язуємо їх дві лицьові. І відразу в нас іде перехрещування в праву сторону. Знімаємо дві петлі виворітні, залишаємо за роботою, пров'язуємо дві лицьові, повертаємо виворітні петлі на місце, на робочу спицю, але тепер ми їх пров'язуємо лицьовими. Раз і два. І в нас відразу перехрещування петель іде з нахилом вліво. Знімаємо дві лицеві, залишаємо перед роботою. Виворітні петлі пров'язуємо дві лицьові, міняємо їх, повертаємо петлі на робочу спицю, пров'язуємо дві лицьові, дві виворотні хотіла пров'язати. Відразу іде іще один у нас з нахилом вправо перехрещування. Знімаємо виворітні, залишаємо за роботою, дві лицьові, повертаємо виворітні на робочу спицю і пров'язуємо виворітними. Раз, два, виворітні, раз, два і дві лицьові. І зараз іще пров'яжете самостійно 12-й рядочок виворітний. І будемо дивитися, що в нас вийшло. Ось такий візеруночок у нас виходить.
Вроді би воно якби і схоже на сердечко, але не так, як було там виставлено на зразочку. Ось такий візеруночок. Якщо вам сподобалося, ставте мені вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал, якщо вам було корисно. Ось так на виворітній стороні. На сьогодні все. До нових зустрічей!